Злочинці не припиняли обстріли позицій сил АТО. Зламавши свої зуби під Мар'їнкою, бойовики у подальшому спромоглися лише на підлі обстріли у темну пору доби. На Маріупольському напрямку з артилерії, мінометів, гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Широкине. На Луганському гатили по Донецькому, Новотошківському, Станиці Луганській та Кримському. На Артемівському вели вогонь з гранатометів по Золотому, а стрілецької зброї по Ленінському. На Донецькому напрямку загарбники з мінометів вели вогонь по Пісках, а з гранатометів по Новотроїцькому. Звісно ж, не забули вони і про обстріли мирних населених пунктів. З мінометів та артилерії вони вели вогонь по Гнутово та Мар'їнці. Безпілотні літальні апарати загарбників було помічено у небі над українськими позиціями вісімнадцять разів.
На Чернігівщині свято. Вояки сорок першого мотопіхотного батальйону повернулися додому. У рідному місті чоловіків зустріли з почестями, а майстрині жіночої сотні Чернігова створили справжній кулінарний шедевр на честь героїв.
Батальйон зустрічаємо, ну, хлопці своїм життям там жертвують, то ми маємо їх зустріти з пошаною, з поклонами, з вдячністю, обняти, поцілувати і подякувати.
Після року в зоні АТО чоловіків демобілізували. На заслужений відпочинок, на жаль, повернулися не всі. Бійці тримали оборону під Дебальцевим, Гранітним, Старогнатівкою, Амвросіївкою та Волновахою. Командир роти хлопцями пишається.
Пришли пацаны. Сашка, привет. Давай, давай, Саня, молодец. Это самое. Ну, пришли, конечно, если взять его, пришел вообще пацаном, то уже мужчина оттуда вышел, буквально за год. Чуть больше года. Да, да, хороший. Молодцы.
Вояки кажуть, на війні їх підтримували волонтери та вісточки від рідних, а цього чоловіка берегла любов трьох його донечок.
Листи і малюнки. Біля серця носив, вони мене вберегли. Це амулет оберіг як.
Незабаром на зміну демобілізованим прийдуть молоді воїни. Бійці впевнені, що новачки так само віддано триматимуть позиції і повернуться додому живими. Аліна Голубенко, Віктор Ануфрієв, Час Ч.
Нове якісне обмундирування для української армії. У Міністерстві оборони розробили новий бойовий комплект, який складатиметься із шістдесяти предметів. Серед них і черевики, кращі, ніж теперішні. Розповів про нове взуття керівник робочої групи з питань речового забезпечення Костянтин Лєснік.
Мы, в принципе, за основу взяли американский ботинок по параметрам. Да, толщина, какая должна быть толщина кожи, какая должна быть подкладка, какая должна быть мембрана, какие должны быть носки для лета, какие должны быть носки для зимы, какие носки утепляющие, так называемые. Потому что вот если вот это летние носки, да, например, махровые толстые, то есть Есть зимние в другом составе, а есть носки-вкладыши, которые одеваются поверх, утепляющие слой. И еще американцы носят бахилы. Они зимой закрывают ботинок и верх ноги, и они еще утепленные.
Нові черевики демісезонні, тож замінять дві пари – зимову і літню, а відповідно і коштуватимуть дешевше.
Мы сэкономим деньги, сжав бюджет на некачественные летние, некачественные зимние, позволили, позволили, этот бюджет в принципе позволил сделать очень качественные ботинки, которые рассчитаны на год, но на самом деле, поверьте мне, они проносят, проходят гораздо дольше. И э, создать этот комплекс из носков и утеплителей, который сам боец в зависимости от его задач может э, маневрировать и утепляться.
Більше шестисот комплектів таких берців вже тестують в одному із центрів спецпризначення. А щодо форми, то її виготовлятимуть зі спеціальної тканини, знову ж таки враховуючи кращі світові стандарти.
Это материал так называемый софтшелл, многие его знают, но это прототип, поэтому он в черном цвете, как бы не обращайте. То есть мы рассчитываем, что это будет самое, эта ткань позволяет использовать ее где-то начиная от плюс пятнадцати и до минуса. Она не дубеет на морозе, она не промокает, не продувается, при этом тянется. Под нее возможно утеплитель. Утеплитель тоже тут очень серьезное требование утеплителя. Мы брали за основу то, что использует американская армия, они используют прималофт. Это очень легкий, очень прочный утеплитель.
Щоб вояки отримали однострої найкращої якості, у Міноборони створять відповідну систему контролю. Кожна партія одягу підлягатиме ретельній перевірці. Ірина Монастирська, Володимир Стройков, Час Ч.
Вперше за всі роки незалежності України бюджет Збройних сил профінансований у повному обсязі. Програми розвитку армії почали працювати, зокрема і система заохочень військовослужбовців, які виконують завдання у зоні АТО. Тепер герої, які захищають Україну у бою, мають можливість отримати за це грошову винагороду. Приміром, за підбитий ворожий танк – шістдесят тисяч гривень, а за добу безпосереднього зіткнення з противником – тисячу гривень в день.
Ніякої проблеми зараз у отриманні фінансових ресурсів на ці цілі у Міністерстві оборони немає.
Для того, щоб отримати кошти за успішно виконане завдання, слід діяти згідно з інструкцією, що розміщена у сорок дев'ятому наказі міністра оборони України.
Командир відповідного підрозділу, який виконував це бойове завдання, мав отримати бойову задачу. Ця бойова задача має бути оформлена бойовим розпорядженням і також відображена в наказі командира відповідної військової частини. Це по-перше. По-друге, виконання цього бойового завдання має бути зафіксоване в журналі ведення бойових дій. І по-третє, це обов'язково повинно бути визначено у підсумковому бойовому донесенні.
Інколи до виконання завдання на полі бою залучено декілька підрозділів, і вони можуть перебувати на відстані десятків кілометрів один від одного. Тому підтвердити інформацію про знищену техніку дуже складно.
Разобраться, кто был непосредственно танк, если стреляют все, допустим, хотя бы десять человек, а ну скажи, кто выстрелил.
Камери для зйомок.
Щоб було зафіксовано, іменно камера, коли знімає, тоді було б. Вона цепляється там елементарно навіть на той ж самий шлем, воно знімає, воно фіксує, хто що зробив дійсно.
Буде дуже важко бійцям довести саме факт юридично, тому що де-факто це є, але де-юре це буде дуже-дуже непросто. Тобто відеоматеріали, фотоматеріали, свідки мають бути, потім певні хитрощі епістолярні донесень, там різні формулювання.
Щоб командири вчасно могли преміювати своїх підлеглих, у Міністерстві оборони та Міністерстві юстиції інструкцію роблять більш простою.
Є окремі складнощі. Зараз ми отримали доручення переглянути інструкцію, і вона практично опрацьована. Те, що ми будемо там виправляти, ну, наприклад, фотографія підбитого танку. Якщо вона за лінію зіткнення, скажімо так, і для того, щоб підтвердити, треба якісь фрагменти представити, свідків, там, фотографії зробити і так далі. І з тою метою, щоб не ризикувати життям військовослужбовців, ми хочемо в деякій мірі спростити цю інструкцію. Тобто деякі моменти бюрократичного характеру спростити.
Загалом за знищену ворожу техніку та успішно виконані бойові завдання у зоні АТО цього року вже виплачено чотирнадцять мільйонів двісті тисяч гривень. Юрій Стоянський, Час Ч.
Ця трирічна дівчинка з народження тяжко хворіє, у неї церебральний параліч. Аби дитина змогла хоч трішки координувати свої рухи, на лікування потрібні чималі гроші – дванадцять тисяч доларів.
Конечно, очень много труда для этого надо, но без качественного лечения, реабилитации не обойтись, а реабилитация у нас в Украине любая очень дорогостоящая. Я начала как бы сбор средств на лечение ребенка. Очень хорошо таким деткам помогают в Китае в основном. Там и больше курс лечения, аж три месяца по сравнению с Украиной. Совсем другие методики.
Руку допомоги маленькій Лізі протягнули чернігівські військовослужбовці. Бійці військової служби правопорядку організували у місті всеукраїнський турнір з бойового самбо. В благодійному кубку Полісся взяли участь військовослужбовці та спортсмени з різних міст нашої держави.
Ко мне обратилась э, э, как бы моя подопечная, она у меня занималась, э, Наташа, ну, говорит, вот такие проблемы у нее с ребенком. И уже с моей инициативы уже был организован этот турнир, вот, всеукраинский.
Если бы у нас побольше было таких людей, как он, у нас бы, наверное, проблем в стране не было.
Усі зібрані кошти підуть на лікування Лізи. Долучитися до благородної справи та допомогти хворій дитині може кожен охочий. Номер рахунку матері ви бачите на екрані.
Я как женщина в такой ситуации я одна. И без поддержки, ну, к кому обращаешься? Обращаешься к сильным людям, к сильному плечу, к мужчинам. Я очень им благодарна, что они выступили в поддержку такой хрупкой маленькой девочки, верят в нас.
Маріамна Маркевич, Віктор Ануфрієв, Час Ч.